Ірина Литвинчук та Микола Тримасов кілька днів тому приїхали в Рівне із селища Бородянка, що неподалік Києва. Після початку російської агресії проти України їм довелося 8 днів ховатися у підвалі. Розповідають, сьогодні їх будинок вже повністю зруйнований.
Уже настільки почали снаряди ці із танків летіти, і все громить, що вже просто у підвалі висидіти було невозможно. Усе той підвал отак отрусився. І ми вискочили так, от документи в мене були приготовлені, паспорт, на будинок документи, вода і мірять тиск, апарат. І от з цим ми побігли, значить.
У гуртожитку одного з рівненських технікумів сьогодні проживає 240 внутрішніх переселенців. Їх координаторка, колишня інженерка з селища Ворзель Олена Костюченко, розповідає, окрім постійних жителів, є і ті, що зупиняються на кілька днів, а потім продовжують шлях у західному напрямку. Щоб спростити організацію побуту біженців, вона об'єднала їх у спільний вайбер-чат.
В этом чате могут писать люди заявки. Самое необходимое то, что им надо, потому что они чаще всего приезжают в одной одежде, которой они успели убежать от войны. Поэтому кто-то просит детское питание, кто-то, например, тот же самый детский горшок, просят какие-то самые элементарные там медицинские препараты. Все это как бы я выписываю и, конечно же, эти все запросы я отправляю волонтерам.
Потреби внутрішніх переселенців не лишають байдужими рівнян, які проживають поруч. Один з них – Павло Євчук.
Звертаються до Лени, кажуть, от в 219, скажімо, якусь там кімнату потрібне радіо. І ми вже вирішуємо, наскільки терміново це радіо треба, наскільки іншим людям щось необхідніше треба. Якщо комусь там швидше ліки треба, то вибачте, почекайте зі своїм радіо. У мене є картка в моєму інстаграмі, де мої друзі, мої родичі просто скидають мені деякі гроші. Я зі своїх грошей, всі зі своїх грошей, ні копійки з держави не беремо. Зараз якісь такі емоції, що набагато є яскравіше, ніж купував квартиру. Ти купив радіо і ти бачиш, як тебе люди обнімають.
Двічі на день внутрішні переселенці мають змогу отримати гаряче харчування у місцевій їдальні. Дітей годують окремо. Асортимент страв різноманітний і, за словами відповідальної по кухні Мирослави Ярощук, варіюється залежно від того, що надсилають волонтери. Охочих постачати харчі, каже, не бракує, а відтак на продуктах не економлять.
Всі наші сусіди, які живуть поряд, не лишаються так само байдужими. Всі підключаються, вареники приносять, навіть у вівторок приносили наші сусіди, мешканці наших будинків, готові бутерброди ми розкладали, люди споживали. Далі випічку так само забезпечують. Ну, скажімо, основна частина нашої роботи – це те, що, скажімо, підігріти, подати і створити сприятливі умови для харчування.
Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.